Олександрійська окружна виборча комісія 21 жовтня відмовила кандидату в нардепи по 103 округу Віктору Медведю в реєстрації його офіційних спостерігачів. Причина, через яку комісія проголосувала одноголосно за таке рішення – відсутність відповідно оформлених заяв громадян до комісії на згоду бути спостерігачами. Як зазначалось на комісії, подання за підписом кандидата містить численні неузгодженості з типовими зразками, а заяви потенційних спостерігачів написані за зразком заяв на участь громадян у роботі дільничних комісій, як членів таких комісій. Крім того, подання на спостерігачів кандидатам вносилось двічі. Першого разу ОВК вже надавали роз'яснення з питання оформлення заяв та подання. Однак неточності, а іноді і просто помилки, не були виправлені. В тексті заяв були навіть курйози.
Жодного ще не було постанови, що ми комусь відмовляли. Але справа в тім, що представники цього кандидата двічі приходили. Це дякуючи тому, що у нас дуже хороший секретар, він вчитель, він привик значить, своїх дітей витягувати. Він їм об'ясняв, об'ясняв, як треба робити це подання, об'ясняв, об'ясняв, але ж і воз понині там. Значить, і прийшлось нам зареєструвати те, що нам все ж таки принесли. Значить, я так зачитую, ви можете сміятись, можете не сміятись, я не знаю, що з цим робити, це наша біда. Значить, громадянство написано «Укр». Значить, такого громадянства, на жаль, в Україні нема. І я не знаю, в якій країні таке є громадянство «Укр». Значить, місце роботи, ну, зрозуміло, не працюючи, але зразу ж пишуть посада. Посада спостерігач. Тобто особа не працює, але знаходиться на посаді спостерігач.
Чому таким чином вчинив кандидат і його помічники, можна тільки здогадуватись. Не знайшли такої відповіді і члени окружної комісії. Можливо, таке подання було зроблено навіть з певною метою, адже формально тепер не кандидат, а комісія, так би мовити, винна у відмові в реєстрації. А значить, близько 50 громадян не зможуть скористатись своїм правом на спостереження. В той же час дивним виглядає те, що людина, яка позиціонує себе як знавець права та правозахисник, не зміг оформити належним чином простий документ із зазначенням невеликої кількості даних. Також комісія не зрозуміла ще одного кандидата – екс-прокурора області, викладача Академії прокуратури, юриста Івана Жилки, який теж є кандидатом в 103 округі, який запропонував окружній комісії відреагувати на його бажання провести зустріч зі спецконтингентом установи під назвою ІК/35-49.
Жилка просить провести таку зустріч в установі ІК/3549. В округі 103, ну, нема такої установи ІК 3549. Також спецконтингент. Справа в тім, що згідно закону України окружна виборча комісія організовує встречу з виборцями, а не спецконтингентом. Це Це таке поплюжує чоловіче достоинство спецконтингентом, до речі. Навіть якщо особа знаходиться в містах лишення свободи, вони є виборцями, по-перше всього. Тому ми не можемо йому організувати зустріч з спецконтингентом, як би ми не хотіли.
І не знаємо де. Чи це в Устиновці, чи це в
І не знаємо де.
Варто нагадати, що кандидат свого часу майже 3 роки обіймав посаду прокурора Кіровоградської області, тому юридична грамотність повинна бути у цієї людини, як кажуть, за визначенням.